Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас, відповідаю на ваше питання з приводу віз і ID-карток, або відомих ще як картка іноземця. Значить, сьогодні прийшов в імміграційну службу черговий раз, продовжував, це вже четвертий раз продовжував візу. Значить, цінова політика наступна. Віза зараз продовження 5100 песо на 2 місяці віза і 9100 песо – це віза плюс отримання ID-картки або картка іноземця, її ще називають. Значить, вона, картка іноземця або ID-картка ця, вона видається при другому продовженні візи. Тобто ви прибуваєте на Філіппіни, коли приходите продовжувати другий раз візу, вам треба оплатити більше, ніж за стандартну візу, для того, щоб отримати цю картку. Вона собою являє пластикову картку, вшитий чіп туди з вашими персональними даними, ну, схоже на паспорт. Тобто, значить, що можу сказати з приводу цінової політики? Минулий раз, 2 місяці тому, коштувала фактично на 850 песо дешевше. В цьому році, в цьому місяці подорожчала вже 5100. Тобто в тому місяці трохи більше 4 вартувало. Спитав, чому? Ну, вони кажуть, це інфляція, все дорожчає. Ну, може, на інших островах по-іншому. У кого є інші відомості, пишіть, обговоримо. Всім добра!